Свою синьо-червону вишиванку та намисто вона одягає лише по особливих випадках. Студентка Анастасія Бондар досконально знає, що символізує орнамент і якої довжини має бути костюм.
Це вишиванка наша подільська, е, подільської майстрині. Е, І зазвичай це м, костюм молодиці, тому що вже такі старші е, жінки носили плахти в- е, під- до підлоги, а це таке до колін, щоб е, показати всю красу дівчини.
Аби прищепити любов до національного одягу, у Вінницькому коледжі Національного університету харчових технологій проводять вже традиційний фестиваль вишиванок. Дотриматись дрес-коду цього дня мали як студенти, так і викладачі.
Ми дбаємо про гармонійну особистість, виховання національної свідомості і навіть пронесення національної ідеї. І саме ці всі заходи формують справжнього українця, справжнього громадянина, такі патріоти, такі випускники, якими ми можемо гордитися.
Окрім демонстрації національних костюмів, в програмі заходу концерт та театральні постановки. Керівництво коледжу впевнене, виховання патріотизму серед молоді – це велика справа.
Ми ставимо перед собою ціль формування гармонійно розвинутої особистості на основі українського менталітету, української самосвідомості. Ми намагаємось виховувати наших студентів на основі християнської моралі, і все це разом дає результат, який наш колектив домагається щорічно від року в рік.
Оцінили вишиванки студентів і знані в області етнографи, серед яких і Наталя Шпак, яка провела майстер-клас та розповіла про сакральне значення народної сорочки.
Вишиванка, вона не лише присутня була в святах, ритуалах, звичаях, обрядах, а і мала от саме таке життєдайне значення, творення долі, творення життєвої дороги. Тобто дівчина мала можливість сама, самостійно сотворити свою долю.
На фестивалі визначали також володарів найкращих вишиванок. Тут враховувались не лише орнаменти, а й значимість такого одягу, адже зазвичай він передається поколіннями як родинний оберіг.
Зараз н- не так підтримується традиція, як би цього хотілося. Тому наш коледж організовує такі фестивалі. Це вже традиція нашого коледжу, яка сприяє національної духовності, підвищення е, гідності і гордості за свою країну.
А ще студенти побили своєрідний рекорд, пошивши величезну сорочку, на якій зобразили назви та емблеми усіх випускних груп коледжу.